Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! Одна із підготовчих неділь до початку Великого посту носить назву Неділі про Страшний суд через євангельське читання від апостола і євангелиста Матфея. У цьому уривку говориться про те, що в час останнього свого пришестя Господь розподілить людей, поставивши одних праворуч праведників, інших ліворуч грішників. І за якою ж ознакою? Як говорить євангелист, одним скаже Господь: «Я був спраглим, і ви дали мені пити, був голодним, нагодували, був хворим та у в'язниці, і провідали мене». І праведники здивуються, бо вони ніколи не бачили Господа в такому стані. Але Господь відповість: якщо ви зробили це одному із малих цих, тобто із ближніх своїх, то і мені зробили. І в той же час і грішники дивуватимуться, бо звинувачення не приймають на свою сторону. Господь каже: я був спраглим, і ви не напоїли мене, був голодним, не нагодували, був хворим і у в'язниці, не відвідали мене. Грішники скажуть: коли ми бачили тебе, Господи, спраглим чи голодним, хворим чи у в'язниці? Але Господь відповість: не зробивши цього одному із малих цих, мені не зробили. Отже, ця притча, сама ця неділя, дорогі браті і сестри, вчить нас в першу чергу про відповідальність за наше життя. Адже ми зобов'язані будемо стати перед Богом у час останнього суду. Але разом з тим і показує, наскільки важливим є проявляти свою любов до ближнього. Адже людина – це носій образу Божого. Якщо любимо ближнього, то любимо і Бога. І так достойно будемо відповідати перед лицем Божим. Амінь.